За нами знаходиться пам'ятник Переяславській раді. І перед нами теж насправді, тільки це дві різні Переяславські ради. Пам'ятник одній зараз є побитим, а інший обмальований свастиками. Але перша рада, оцей пам'ятник, це був пам'ятник воссоєдіненню України з Росією. А по суті, підлою маніпуляцією, якою росіяни намагалися затягнути нас в імперію, і якою вони, на жаль, це змогли зробити. А ось пам'ятник нової ради, яку провів В'ячеслав Чорновіл як гетьман українського козацтва, на якій він урочисто розірвав цю угоду і скасував усю присягу московському царю. На жаль, бачите, вона в досить поганому стані. Тут, звісно, є імпровізована клумбочка неподалік, але цей пам'ятник і ця подія і юридично, і практично доводять, що Україна і Росія є абсолютно різними державами, і ніякого союзу чи тим паче об'єднання між нами бути не може.